Вітаю, колеги! Сьогодні нагальна тема – це збереження слабачків до наступного сезону. Слабеньких сімей, я маю на увазі. Чому так вийшло, це вже інша тема. Це з основних причин може бути пошкодження кліщем, або коли початківці хочуть збільшити пасіку і прораховуються, в результаті чого матка не може наростити гарну сім'ю і виходять отакі слабачки. А можуть бути і у досвідчених пасічників, це коли відсутність медозбору регулярного і матки не змогли вийти на свою норму червління, і в результаті так виходить, що слабенькі сім'ї. Для їх збереження потрібно об'єднати. Як це зробити, в кінці відео покажу з власної практики, як це я робив. А зараз ще декілька хотів би для того, щоб відео було більш цікавіше, більш довше, відповісти на деякі коментарі. По коментарях скажу так, якщо ви щось запитували, а я не відповів, будь ласка, продублюйте ще раз, тому що я стараюсь якби все виписувати, але можливо десь щось і пропускаю. Ну, от, наприклад, одне з запитань було, чи Ековулик і Світ вуликів – це одна фірма. Значить, я дізнався, промоніторив, це різні фірми. Да, вони в Воронежі знаходяться, це різні фірми, просто в одному місці. Там багато, по словах менеджерів, багато таких фірм, маленьких частників, людей, які займаються, от рамки роблять і все інше. Ну, я так розумію, мабуть, там можна подешевше купувати ліс. Не офіційно, зрозуміло, а через лісників, ну, які, можна так сказати, крадуть у держави ліс неофіційно. Не платять за це державі. Ну, або якісь списують їх, можливо, як сухостой якийсь. Ну, ви самі знаєте, як це все робиться в нашій державі. Далі. Вулик 6, 8, 10, 12 рамок. Який кращий, Додан? Для, я так розумію, початківці, звісно, це питають. І скажу з своєї практики. Для мене, в мене є 8-рамкові, 10-рамкові, і там декілька 12-рамкових було, але я їх не використовую. Для мене найкращий варіант – це 10-рамкові. От в мене є там більше 10 вуликів 8-рамкові, а так я 10-рамкові роблю. Для пакетного бджільництва 8-рамкові трішки малуваті, тому що Трішки от не вистачає, отих буквально дві рамки не вистачає бджолам для того, щоб тримати гарне гніздо. Для медозбору я б радив би 10 також або 12 навіть краще. В 12 там краще збирати гнізда в зиму, тому що є бокові, які повномедні, і в принципі все середину витягуєш, бокові залишаєш. Дуже зручно формувати. Хоча 10-рамкові також непогано. 8-рамкові трошки проблема із формуванням в зиму. Не те, що там проблема вже якась дуже серйозна, але порівняно з 10-рамковими трішки все-таки поступаються. Тому раджу 10 або 12 рамкові. Дивіться, як у вас також по спині, тому що там грижі і це все поперек у вас наскільки міцний. Тому що 12-рамкові трішки будуть важкуваті. Навіть 10-рамкові важкуваті магазини або хто буде ставити корпуси зверху. А 12-рамкові трішки важкуваті. Для отримання якихось ранніх медів слабкого взятку, можливо, навіть і 6 рамок використовувати. Тобто у вас тут таке розуміння, чим менше рамок, тим бджілки краще їх занесуть медом. Тобто краще шестирамкові і будувати вверх. Але гніздо на шести рамках, ну, потрібно два корпуси під гніздо залишати. На шести рамках гніздо дуже слабеньке. Ну, для таких, як італійка і бакфаст, так точно не підійде така система. На двох корпусах тоді потрібно тримати гніздо. Решітку кидати між корпусами. Далі. От ще пропустив, коли я говорив за породи, свою, якби для початківців, да, свою точку зору. Я ще пропустив такий момент про італійку, що от осінню, коли я формував гнізда, італійка сама зла серед моїх от, карніки, які там у мене трішки є, бакфаста, італійка сама зла. Влітку вона класна, вона спокійна, все. Ну, я пов'язую це з тим, що вони гарно охороняють гніздо. Вони не дуже такі, що прям злі, але в порівнянні з бакфастом та карнікою видно підвищена така злобливість. Це мінус, але це і плюс, якщо у вас є пасіки якісь поблизу, то точно розкрадання з боку чужих бджіл ваших сімей не буде. Також, коли я ще не тримав італійку, я чув, що вони дуже схильні до нападу на інші сім'ї, і це брехня. У мене і слабачки були, і все, і ніхто їх не чіпає. Можливо, якщо вже там у вас буде така критична ситуація, що бджілки будуть помирати, можливо, вони тоді нападом будуть займатися. Ну, при нормальних умовах вони не будуть лізти до чужих вуликів.
Хоча це ж класно, завели собі італійку, там сусідів вони розбомбили, все, у вас є мед, а у сусідів нема. Так. На рахунок навощування рамок в зиму. От я там показував, да, що я навощую. Не показую, як навощую, я розказував, що я навощую завжди, готуюсь до наступного сезону. Які правила? Ну, є така думка, що віск, який перезимує, скажімо, при морозі побуде, краще для бджілок. Він тоді не пливе і так далі. Значить, головна особливість от навощування рамок в зиму, щоб ви їх не, щоб рамки, коли ви навостили, ви зберігали так, як у вулику вони стоять. Розумієте? У вертикальному положенні, так як вулику ви ставите. Якщо ви покладете їх горизонтальна рамка на рамку, то у вас, скоріш за все, вощина може хвилями піти. І ви будете казати: о, поганий віск я купив, хвилями пішов. Ну, він хвилями пішов від того, що воно зберігалося в такому положенні. Тобто, запам'ятали, головне у вертикальному положенні рамки зберігаються. Навостили, повісили, в мене по декілька років так зберігаються, супер. Відстроюють все. Я давав і свіжу, і давав і таку вощину. Вона міняє колір, вона така світліша стає після зимівлі. Але результат по відбудові ідентичний. Тому я це роблю для того, щоб зекономити потім у травні час. Знаєте, не бігати потім з тими рамками, коли дуже багато в тебе роботи, а взяв готові, навостив і забув. Тобто не навостив, а поставив вулик і забув. Далі. Ще така тема, коли я говорив, що українські бджоли, вони гірші за карніку бакфаст, я знав, що багато пасічників будуть захищати українську бджолу, тому що вони її тримають. Я знав, що буде така критика. І для того, щоб пасічники, я розумію, що по 400 гривень, по 300 гривень матки не кожен собі дозволить купити, тому що є багато людей, які на пенсії, вони отримують там по 2 з копійками тисячі гривень і 300-400 гривень на матку відвалить, вибачте мене, ще за пересилку, а ще чи приймуть її, це всі 500 гривень вийде, чи приймуть її, а як приймуть, як вона взагалі по якості буде, не кожен може собі дозволити. Тому У мене така виникла ідея, що якщо я не буду у відрядженні у червні місяці, травень-червень, я куплю карніку і ошку і буду по 50 гривень продавати неплідні матки. Карніка, бакфаста, італійка. Неплідні. Дивіться, щоб ви не прослухали зараз і за плідні матки мені не говорили. Бакфаста, італійка, можливо, будуть і плідні пізніше. Ну, спочатку для себе, звісно, я зроблю, потім уже буду їх продавати. А карніка тільки неплідні, тому що в мене немає трутня для того, щоб карніку облітувати. Для карніки потрібен, ну, свій трутень, розумієте? Далі, які лінії? От часто дзвонять, коли матки продаєш, які лінії? Дивіться, тут справа в тому, що вам не важливо, які це лінії. Ви не купляєте ІО, якісь там острівні, із ізольованих. Ви просто купляєте F1. Вам байдуже, яка там лінія буде. Повірте мені. У Бакфаста дуже багато ліній, і цього року така лінія, начебто краща, наступного року така лінія, начебто краща. Тобто немає різниці. Коли будете племінний матеріал купляти, о, там ви якусь лінію для себе хочете, чи ще щось, ви там десь послухали, що вона краща. А все воно з одного котла йде. Розумієте? З одного, просто розфасовка різна. В Німеччині воно, хоч і німці, нам, українцям, потрібно з них приклад брати, тому що вони виховані, все в них дисципліновані. Знаєте, в них трошки по-іншому нація створена, ніж у нас. Нам потрібно приклад брати у них і приймати свої якісь мінуси. А ми не хочемо свої мінуси приймати. Ми, о, у нас бджола українська нічим не гірша. Ну, от для того я буду їх по 50 гривень продавати, щоб кожен з вас міг їх купити і спробувати. Кожен пасічник має спробувати німецькі бджоли. І ви зрозумієте, що таке наша бджола, а що таке, ну і там як з автомобілями порівнюють. Що таке Славута, Таврія і що таке німецький автомобіль. Так само і в бджолах. Є люди, нації, які живуть тим, щоб все в них було найкраще, а є нації, які тяп-ляп і аби пошвидше і подорожче продати. Ну, то з такого в перспективі нічого не буде.
Я не підтримую селекціонерів, матководів, які завозять там бакфаст, карніку, і тут в Україні щось там розказують, що вони якісь там лінії, там ще щось виводять. Купили в Німеччині, привезли сюди, і тут ми розводимо, продаємо. Ну, це моя думка. Як би, які лінії б не виводили, а вони будуть гірші, ніж німецькі. Тобто на F1 вони ще, да, ще там F1 вистрелюються, а далі у перспективі вони все гірше і гірше стають. Тому не потрібно придумувати велосипед, потрібно користуватися матеріалом, який нам дає Європа. А якщо свій матеріал, то, звісно, працювати над своїм. Тільки не так працювати, що за 2 роки захотіли, щось зробили, потім передумали, потім, розумієте, в них же це ідея, а в нас це бізнес-план. У нас мало хто ідеєю живе. Хочуть всі пошвидше грошей. У Європі, Америці там бізнес 5-10%, якщо приносить річних, то це дуже класно. А у нас ми хочемо 100, 200, 300% відразу. Відразу гроші, тільки вклали, вже вийнять у 2-3 рази більше. На рахунок пакетів сімей, можливо, ще до 10 я якісь замовлення візьму. Я підняв ціни для нових покупців, тому що листопад місяць у мене вже все заброньовано. Я не беру предоплат, тому це бронювання, знаєте, воно так вилами по воді, але як практика показує, який відсоток точно люди заберуть заброньованих. Я вже за 10 років те, що продаю бджіл, я вже трошки розбираюся, якби. Тому можу сказати, що багато бджіл на продаж не буде. Це не те, що я вам якось вихваляюсь чи ще щось там. Я про те, ну там, знаєте, часто щось за пакети розказуєш, і вони, да, кому вони надо, кому вони надо. Мед дорогий. Тому хто хоче купити бджоли, замовляйте не в мене, а замовляйте, десь шукайте, тому що кинетесь весною, ціни будуть набагато більші. Або, ну, якісь бджоли вам привезуть, там Карпатку якусь, і будуть розказувати, що це там якийсь племінний матеріал. Все, друзі, начебто все сказав. Поїхали на пасіку, показую, як об'єднувати сім'ї. Поки є можливість, потрібно це зробити. Я кажу, потрібно підготувати бджолосім'ї. Що це означає? Нам потрібно підійти з 4 рамок, вибрати дві найбільш повномедні. Ми беремо на відчуття і перевіряємо, Кількість кормів на рамці. Просто трішки піднявши її на вагу. От я відчуваю, тут пуста рамка. Ми її забираємо з вулика. І тут слабенька, ми її також забираємо. І от, на нашу думку, самі дві таких повномедних рамочки ми їх залишаємо. Далі таку саму маніпуляцію ми проводимо тут. Потім при температурі вже не більше плюс 5 в день дивимося прогноз погоди. У нас вже грудень місяць. Температура не має бути така висока. Ми об'єднуємо, просто переносимо з одного місця, переносимо до іншого місця. І там бджілки самі вже виберуть матку, яка їм подобається. Може бути так, що аж навесні це вже зроблять. 4 рамки більш буде достатньо, ніж для того, щоб гарно зимувати. І не потрібно хвилюватися, що у нас недостатньо бджоли чи ще щось. Тому що на дві рамки можна і на дві перезимувати, але для початківців це так, знаєте, лотерея. Тому об'єднали, не маєте ніякого клопоту. Якщо є бажання, можливо, так об'єднувати і 3 сім'ї. У вас 6 рамок буде. 6 рамок — це вже щось. Це вже гарна сімейка для зимівлі. Друзі, закріплюємо матеріал. Підготовку сімей до об'єднання робимо при температурі вище, ніж плюс 9, а саме вже об'єднання робимо при температурі нижче, як плюс 5. У мене пасіка готова до зимівлі. Там, бачите, розклав яд для мишей. Тобто розклав його на землю і кришечкою накрив, так, щоб мишка могла залазити і їсти яд, не лазить по вуликах. У мене всі роботи по бджільництву закінчені. Окрім того, що підготовка до наступного сезону, зборка рамок, виготовлення вуликів і так далі. І буду приступати до саду. Обробка саду. І хочу ще посадити кісточки персика для того, щоб потім околірувати це все діло. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Буду вам показувати і ділитись тими роботами, які я виконую. Щоб ви розуміли, я такі смужки буду нарізати і висаджувати тут кісточки, і потім околіровочку робити. А те, що прийметься, якщо щось прийметься, бо не знаю, перший раз роблю, щось з того вийде, тоді вже буду розсаджувати тут на цій території. Хочу ще сад посадити. Ну і хотів би ще Ніколи якось не передаю привіт нашим захисникам, які дивляться відео. А повірте, хлопці на передовій також відео дивляться, відволікаються якось від того життя, що там. Це не означає, що вони сидять в окопах і нічого не бачать. Дивляться, цікавляться, так що передаю їм привіт і подяка за те, що є гарантом нашої безпеки. Бо тільки ЗСУ є гарантом нашої безпеки, ні влада, нічого, ніхто інший. ЗСУ не у вигляді цих курок чоловічого роду, які бігають за людьми, а справжні збройні сили, які воюють з ворогом.